Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, російські окупанти атакували Донеччину трьома ракетами невстановленого типу, Дніпропетровщину керованою авіаційною ракетою Х-59, а також випустили на інші регіони 70 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 61 ударний БПЛА та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Внаслідок активної протидії Сили оборони 9 ворожих безпілотників локаційно втрачено у кількох регіонах України. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. У Львівській та Черкаській областях спалахнули пожежі після атаки «Шахед». За даними ДСНС, внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа в одному із сіл Львівської області. Загорілося приміщення колишнього колгоспу. Займання загасили оперативно, постраждалих немає. У Черкаській області, повідомляють в ОВА, вночі знищили 13 дронів «Камікадзе». У двох локаціях через падіння уламків дронів виникли пожежі, горіла лісова підстилка. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. 5,8 мільярда доларів, які залишились на допомогу Україні, будуть використані. Про це заявили у Пентагоні. Відомо, що Міністерство оборони США хоче через Конгрес продовжити термін президентських повноважень Джо Байдена стосовно виділення всіх залишкових коштів на військову підтримку України після завершення фінансового року наприкінці вересня. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги, куди серед іншого ввійшло 22 танки «Леопард-1 А5» та понад 60 тисяч боєприпасів 155 мм. Україна також отримає 5 гусеничних всюдиходів, один гусеничний транспортер підвищеної прохідності, 3 самохідні зенітні установки із запасними частинами, 2 радіолокаційні станції повітряного спостереження, 10 кулеметів з 500 запасними стволами та 1 мільйон боєприпасів до вогнепальної зброї. Про це повідомила прес-служба уряду Німеччини. ЄС виділить додаткові 160 мільйонів євро Україні для підтримки енергобезпеки. Як пояснила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, 60 мільйонів євро будуть направлені на підтримку притулків і обігрівачі, та 100 мільйонів євро заморожених російських активів буде спрямовано на ремонтні роботи та відновлювальні джерела енергії.
В Офісі президента України анонсували візит Володимира Зеленського в США наступного тижня. Зокрема, президент зустрінеться з Джо Байденом і представить йому план перемоги. Глава української держави розраховує обговорити деталі цього плану, а також підтримку з боку Сполучених Штатів у боротьбі України заради свободи, повідомили в ОП. Також у Зеленського заплановано зустрічі з Камалою Гарріс і Дональдом Трампом.